Сьогодні по Пилипа Орлика побачила штук п'ять авто з отакими штрафами. Акуратно у файлику лежить штраф під е, вітровиками у машині. Оцей лежав біля мого авто, і я про всяк випадок його підняла подивитись, чи це хоч не мені він виписаний. Звісно, можна ще й через Дію подивитись, але вже якщо валявся, то я вирішила, а раптом це мій, буду знать. Дивіться, що мене тут найдужче вразило. Те, що сума штрафу шістсот вісімдесят гривень. Взагалі-то він від трьохсот сорока повинен починатися. Але тут уже шістсот вісімдесят на користь рідного міста. Да, свічу емблему на своєму авто, мені не страшно. Можете мене штрафувати, буду ставати там, де депутати стають. І от оця така фігня із серпня у нас введена. От саме штрафи за неправильні парковки. Мені от просто цікаво, із серпня хоч одну парковку у місті облаштували, що ви ввели за неї штрафи. Ну куди оці машини їдуть? Ось зараз я покажу оцю вулицю Пилипа Орлика, як вона заставлена автівками. І от там штук двадцять автомобілів стоїть у ряду, я так розумію, ви хочете їх всі прибрати. От куди їх прибрати? Куди прибрати оці всі автомобілі, які сьогодні через одного стояли із штрафами? Так, це я несу, викидаю сміття, оцей штраф із файликом разом. Це не моє авто, а інші. От оці всі автівки, вони всі будуть стояти із штрафами. Хоча немає знаку про те, що паркування заборонено. Ну от нащо? Ви хочете прибрати оці всі автомобілі, або хочете обілетить. десять автомобілів, шість вісімсот, двадцять автомобілів, які тут стоять, скільки? тринадцять з половиною тисяч, нормальний бізнес, парковки не облаштовані. От нахріна таке робить? Користуючись журналістськими повноваженнями, подам запит, скільки коштів зібрали. Скільки коштів зібрали, куди вони пішли, скільки парковок облаштували, починаючи із серпня і до грудня цього року. Можливо, дрони на ці гроші закупили, чи просто так, джерело наповнення бюджету шістсот вісімдесят гривень, а машину хоч у два ряда, хоч один на один. До речі, подивилась, шістсот вісімдесят гривень – це за створення перешкоди дорожньому руху. Яка там перешкода дорожньому руху? Стоїть біля обочин.